Вітаю вас, дорогі брати та сестри, у проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея, сімнадцята глава, вірші з десятого по вісімнадцятий. Одного разу спитали Ісуса учні Його, кажучи: «Чому книжники говорять, що Іллі належить прийти спершу?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Так, Ілля прийде спершу і влаштує все. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов і не впізнали його, а зробили з ним, що тільки хотіли. Так і Син людський має постраждати від них». Тоді зрозуміли учні, що про Іоанна Хрестителя він сказав їм. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй мого сина. Він у час повного місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається у вогонь і часто у воду. І я привів його до учнів твоїх, але вони не змогли зцілити його». Ісус же сказав у відповідь: «О покоління невірне і розбещене, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і вийшов із нього біс, і одужав отрок від того часу. На цьому все. До зустрічі, дорогі брати та сестри. Божого вам благословення.